Свята і праведна твоя дорога, і ти на ній чимало літ. Ти справжній вчитель, це від Бога.
І ти не йдеш, летиш у світ, натхнена, справедлива, світла, ти досягаєш висоти.
І ніби зірочка розквітла, ведеш дітей в нові світи, ти не спиняєшся ніколи.
До нового свій крок робиш.
Душі.
Порив душі — це все для групи. Найкраще дітям на урок.
Чарівне та інноваційне, і світлих тисячі ідей, живе, чудове, емоційне.
Це все для радості дітей, щоб у дітей душа розквітла, щоб йшли вони у світ сміливо.
Ведеш за руку їх у світ, з маленьких літ, з маленьких літ, і хоч дорога твоя непроста.
Та серце вибрало таку, ти є учителем від Бога, хоч маєш долю нелегку.
Але ж живеш по правді в світі і впевнено йдеш до мети. Ж- Живеш сто літ у мирі і світлі.
І ніби зірочка згріти, бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай щастя вистачить на ціле століття.
Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом і веселістю повниться хата.
Родина хай буде здорова й багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й творити.
Учі- Учителю, пораднику й друже, ми, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні подякувати хочемо за вашу працю вчительську легку.
Група МЕНФБ двадцять один вітає вас з Днем Вчителя!
Все буде Україна!